Доброго дня! А чи готові ви порвати своє худі а нашу футболку?
Добрий день. А покажіть хоч ту футболку.
Подивіться. Скільки ваша зіпка коштує?
Ну, гривень вісімсот.
вісімсот гривень?
Да.
Подивіться, скільки коштує наша футболка.
Слухайте, дуже класна якість, перше, що можу сказати.
Ну це оригінал, це Stone Island. Знаєте такий бренд?
Знаю.
Знаєте?
<laughs> Народ, футболка коштує сім тисяч. Я цю.
Сім
Я за нефіг порву оцю, цю продам і куплю собі таких десять.
<laughs> Тримайте ножниці.
<laughs> Давайте. Цю нашу мені ці ножиці, я що даремно?
Не треба?
Ні, я ще даремно в зал ходжу. Я і так справлюсь.
Ну давайте.
<laughs> Без ножиць.
Давайте. А чого вона так легко порвалась?
Я не знаю, то, блін, краківський базар.
Це дуже жорстко.
Боже, народ, я не хворий на голову. Чого я не можу? Мені люди, люди дивляться.
Та все добре, я вас, вас мучити не буду. Тримайте футболку.
Давайте то всі.
Тримайте футболку.
Ой, дуже дякую.
І що треба зробити людям?
Народ, звичайно, що підписатися, де ви ще побачите такий контент.